Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я поділюся з вами затишними зимовими морозними книгами. Ця добірка складається з 15 книг, 5 таких затишних, 5 фентезі книг та 5 книг детективів. А я на вас чекаю внизу в коментарях, будь ласка, доповнюйте цю добірку, мені буде дуже цікаво почитати про ваші улюблені зимові книги. І почнемо ми з затишних книг, і коли я готувалася до цієї добірки, я одразу згадала про книгу Розамунди Пілчер, про її Різдво, і, о Боже, це справжнє зимове диво, тому що в нас вперше українською видають Розамунду Пілчер, і в нас переклали цю книгу як «Зимове сонцестояння». Це прям сама квінтесенція ось цих затишних зимових вечорів, коли непогода за вікном, йде снігопад, як у мене зараз, <laughs> і незнайомі зовсім люди між собою сидять біля каміна, випивають і розповідають історії свого життя і розуміють, що все не може бути так, як є, потрібно щось змінювати. І стається справжнє якесь зимове святкове чудо. Ось дуже затишна книга, вона прям подарувала мені чудовий грудень, я її майже весь грудень читала у 2021 році. Ось дуже класна книга, вам щиро її рекомендую. У цьому році я прочитала Чарльза Діккенса і його «Гостролист». Мені здається, жодна така зимова добірка не може обійтись без цього автора, а «Гостролист» це взагалі прям те, що потрібно. Просто уявіть собі готель, який заметений снігом, ти не можеш звідти вибратись і починаєш збирати усі історії, впитувати і згадувати одночасно усі свої перебування в готелях, чим вони були особливі. Ось така затишна книга, коли ти сидиш біля каміну, за вікном відбувається щось неможливе, і скриплять ось ці половиці, ти сидиш і поринаєш у свої спогади. Дуже маленька така затишна книга, якраз на якийсь один такий довгий зимовий вечір. Звичайно, ця добірка, мені здається, неможлива без Фредеріка Бакмана. Взагалі, мені здається, всі книги його ідеально підходять на зиму, тому що вони такі супер затишні, супер милі. Мені, напевно, з усього творчості Бакмана найближче це «Чоловік на ім'я Уве», тому що це, здається, була перша книга, з якою я познайомилась у Бакмана, і ось вона мене вразила ось цим похилого віку чоловіком, який дуже незадоволений усім, що відбувається, як сусіди живуть, що вони неправильно паркуються, не так викидають сміття. Ось, і не дають йому спокійно жити, а тим паче не дають йому спокійно померти. Він все збирається покінчити життям, і ось ці сусіди ніяк йому не дають спокою. І ця книга просто наповнена таким теплом, і ви будете сміятись крізь сльози. Я взагалі плачу завжди на книгах Бакмана. Взагалі беріть будь-яку книгу Бакмана, не прогадаєте. Мені дуже подобається його маленька книга «Що мій син повинен знати про устрій цього світу», якось так. Також дуже-дуже затишна і трогательна, така вразлива книга для мене, ось дуже мила. А ще одна затишна книга на рівні для мене з Розамундою Пілчер – це Фенні Флег і її «Різдво з червоним кардиналом». Це така історія також про чоловіка похилого віку, якому ставлять невиліковний діагноз, і він вирішує покинути сірий, мокрий город, там, де він знаходиться, і переїжджає, знаєте, доживати своє в якийсь такий маленьку деревню, село, і там наповнюють це місце дуже дивні люди, він починає з усіма знайомитись, поглинати ось ці всі історії, звичаї цього міста, і, звичайно, приходить Різдво. Також дуже така сентиментальна в якийсь момент книга, але мені дуже вона подобається. І якщо вам потрібна прям ударна доза щастя, то беріть сміливо книги Міка Вікінга, Люке, Хюге, там «Будинок щастя», що там ще в нього виходило, це 100% вам подарує ось це якесь щемливе щастя, ви навчитесь звертати увагу на якісь маленькі побутові дрібнички, які насправді дарують нам ось цей затишок, тепло, допомагають нам якось, знаєте, замедлитися, як ми можемо себе зробити в якихось дрібницях більш щасливими людьми. І переходимо до фентезі. Почнемо з темного фентезі, якщо ви хочете трошки полякатися взимку. Це, звичайно, мій улюблений <laughs> автор, це Бром і його Крампус.
Ця книга дуже така холодна, кривава, і, що найважливіше, ти не можеш співчувати і, знаєте, ставати на бік добра. Ти навпаки в цій книзі за зло, ну, умовне зло. Дуже цікаво пише Бром, тим паче його ілюстрації тільки доповнюють цю атмосферу. І атмосфера, знаєте, пакунку, Діда Мороза, такого мішка, а там насправді зовсім не подарунки. Дуже, дуже класна така темна, морозна, кривава книга. Ще одна така морозна книга – це «Вращающееся срібло». Якось так, напевно, перекладається. Це така справжня зимова казка про трьох героїнь, які беруть своє непросте життя в свої руки і вирішують, що вони повинні щось змінити. І просто всюди йде сніг, постійно сугроби, ліс засніжений, прям така справжня зимова казка. Я дуже сподіваюся, що колись нас перекладуть цю книгу українською, тому що в нас ті, що не мають коріння, є. І ця книга, як на мене, зовсім не уступає попередній, дуже цікава така атмосферна історія. Наступну книгу вже нарешті в нас переклали, це Крістель Дабос «Крізь дзеркала. Зимові заручини». Я давно читала цю книгу, цю серію книг. Я її не дочитала, але перші три книги, які я читала, вони супер зимові, оскільки в нас там головна героїня Олівія, здається, Офелія. Офелія, вона переїжджає, вимушена переїхати на інший такий острів до свого майбутнього нареченого, майбутнього чоловіка, а це такий північний полюс, скажімо так. Там дуже-дуже холодно, і люди там такі, знаєте, як вікінги, дуже такі холодні, відсторонені, і там, звичайно, є кохання, і, звичайно, є політичні інтриги, вона туди втягується, і дуже цікава там система магії. В нас Олівія може... Чому я її не називаю Олівією? Офелія. Офелія в нас може доторкнутися до предмету і дізнатися історію попередніх власників цих предметів. І в неї дуже чарівний такий є шарф, шалик, я не знаю, такий з характером.
Люблю, коли автори наділяють якісь предмети, створіння якимось особливим характером. Це додає, як на мене, шарму історії. І наступна книга – це книга від Ніла Геймана «Отта крижані велетні». Це така справжня зимова дитяча казка, але в стилі Геймана, який тільки він вміє так писати, наче дитяча казка, але при цьому місцями моторошна, місцями дуже доросла, така темна, особливий такий вайб у книгах Геймана, чим він мене і так затягує. Знаєте, якщо не знати автора і назву книги, мені здається, ось у Геймана настільки особливий стиль, що ти його впізнаєш з сотні інших книг. І я вам тут показую другу книгу з трилогії «Потрощене море», але рекомендую, звичайно, починати з першої, «Пів короля» від Джо Аберкромбі. Не могла я пройти повз, звичайно, мого одного з улюблених авторів фентезі, темного фентезі. Така трилогія більш підліткова, якщо вам дуже важко підступатися до більш таких серйозних робіт Аберкромбі, то спробуйте з цієї трилогії почати. Вона менш така кривава, моторошна і важка по зрівнянню з іншими книгами, але ви зрозумієте плюс-мінус, в якому напрямі пише автор, який в нього стиль, і вже вирішите для себе, чи варто читати більш об'ємні його роботи для вас. А в цій серії, саме в першій книзі, в нас розповідають про половину короля, чому так, тому що він сам так себе називає, оскільки він скалічена людина, і він не повинен був стати королем, але сталося не так, як гадалося. І ось він падає, наш головний герой, на саме дно, і він починає звідти викарабкуватися і мститися всім людям, які якось йому нашкодили, йому, його сім'ї. І чому я вважаю, що ця книга досить зимова, тому що там є такий, знаєте, якийсь скандинавський фльор, тому спробуйте і взагалі знайомство з Джо Аберкромбі, якщо ви ще не спробували, це завжди гарне рішення. І переходимо до детективів, і, звичайно, мої поради не можуть обійтись без Агати Крісті і Пуаро. «Східний експрес» – це найзимовіша книга, мені здається. Якщо ви не читали, ви дуже багато чого втрачаєте. Це потяг, який застряг в снігах, і тут одного з пасажирів знаходять мертвим, і там є, звичайно, чарівний Пуаро, який складе вам компанію у розслідуванні цієї справи. І ще одну книгу хочу порадити від Агати Крісті. В нас її, на жаль, ще не переклали українською. Це збірка оповідань. Там є і Міс Марпл, є і Пуаро. Має назву вона «Пригоди різдвяного пудінгу». Розумієте, <laughs> з назви, там такі зимові історії невеличкі. Я її колись прочитала, і мені дуже сподобалось так, знаєте, один вечір, одна якась розповідь, оповідання, дуже затишно. Ну, це ж Агата Крісті. Ще одна книга, яка, на жаль, чомусь цього автора в нас я не бачила українською, це Lincoln Child. Це серія книг про антрополога. І я читаю їх не по порядку, тому я не бачу там прям якоїсь лінії, що потрібно читати поспіль всі книги. Ні. Я в довільному порядку читаю, і це найзимовіша книга взагалі, тому що на Північному полюсі є така наукова станція, там працюють люди, і вони одного разу у льдах знаходять замороженого якусь тварину, вони не можуть визначити вид, що це за створіння було. І тут на цій науковій станції починають траплятися вбивства. Дуже такі криваві, і як це все пов'язано, люди такі в замкненому просторі, невідомість, і повсюди просто сніг, льод, ну, прям <laughs> супер-супер-супер зимова холодна книга. А ще одна книга – це Тес Геррітсен і її «Убивчий холод». Це, я не знаю, якась там восьма, дев'ята книга з серії. Чому я її раджу? Тому що я читала сама книги Тес Геррітсен не за порядком. І, знаєте, в якийсь момент я зрозуміла, що це плюс для мене. Я розповідала якось, що я спробувала читати Тес Геррітсен, мені сподобалось, я читала в довільному порядку, вибирала анотацію, яка мені найбільш сподобалася. І якось я вирішила все ж таки спробувати читати по порядку, повернулася до її першої книги «Хірург», і вона мені не сподобалась. І я розумію, що якби я починала читати з «Хірурга», то я б навряд чи продовжила читати. Ось тому, якщо у вас також не складається з Тес Геррітсен спочатку, спробуйте цю книгу, вона супер морозна, холодна. В нас тут одна з наших головних героїнь потрапляє в засніжене таке закинуте містечко, і це начебто якесь як релігійне було містечко, але там немає людей зараз, просто закинуте місто, і вони там в одному з будинків знаходять кров. Вона, там ще декілька людей в замкнутому просторі, вони бачать, що начебто за ними хтось стежить, але вони не бачать, хто це.
Така дуже така холодна-холодна книга, знаєте, прям на грані, на межі смерті і життя. Мені вона дуже сподобалась, тим паче читати зараз зимою це просто ідеально. І ось так швидко ми дібралися до останньої книги, але вона є не менш мною улюбленою, тому що це мій улюблений автор Ден Браун. І мені здається, я вперше раджу книгу, яка є не з циклу про Роберта Ленгдона. Це книга «Точка обману». І тут в нас чимось схожа історія з Лінкольном Чайлдом. А тут також у нас наукова така станція в Арктиці, де знаходять вчені якийсь там метеорит з якимись там речовинами, і туди виїжджають 4 науковці, щоб розібратися, дізнатися і зробити якесь відкриття, і на цій станції починають вбивати. А всюди льод, сніг. Ось все це, всі книги, про які я сьогодні хотіла вам розповісти. Чекаю вас внизу в коментарях на ваші рекомендації. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!